Вітаю, я Василь Вишняков, актор театру та кіно. За останні 6 років я зіграв багато ролей, більше 100. В основному це ролі в серії або епізодичні ролі. Я дуже люблю грати, дуже часто відвідую різні курси з акторської майстерності, розвиваюсь в цьому напрямку. Також полюбляю драматургію і пишу сценарії. Останні 5 років я є продюсером постпродакшену, тому дуже полюбляю займатися графікою, от, і взагалі кіномистецтвом. Я маю права категорії Б, вмію водити автомобіль, маю власне авто. Вмію їздити на гірських лижах, на роликових ковзанах, на велосипеді. Багато чого вмію. Я думаю, що при нагоді я зможу це довести і розповісти більше про себе вже при реальній зустрічі. Буду радий працювати з вами в вашому проєкті. До зустрічі!